Всім привітики! Мене звати Аня, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене такий мною довгоочікуваний київський торт і дуже несподівана піца. <laughs> Давайте я вже почну, бо я така голоднюча, що це просто. Я собі тут зверху поклала найжирніший такий шматочок. М-м-м. Так, що в мене тут на голові вже повилазило. Це звичайна піца із місцевого супермаркету. Ті, що, знаєте, вже готові стоять. Взагалі-то у мене сьогодні планувався взагалі абсолютно солодкий мукбанг. Але з самого ранку все пішло якось не, не так, не туди. <laughs> По-перше, я сьогодні прокинулась десь близько дев'ятої, сама, без будильника. У мене сьогодні м, вихідний, я нікуди не поспішала, мені наче нікуди не потрібно було. Я собі щось лежала-лежала, уявляєте, знову заснула. Прокинулася вже близько дванадцятої. Мені ще в магазин треба за цим всім сходити. Коротше, спішила, літала. <laughs> Я думаю, блін, ну на сніданок їсти прям солодке-солодке, щоб в мене, як там, глікемічної коми не було. Є таке? Коли багато цукру з'їш. Ну, коротше. Думаю, торта я все одно багато солодкого не з'їм. І вирішила взяти піцу.
Зелений чайочок, який, до речі, розхлябався вже тут. Гаряченький, а я, але я зазвичай розбавляю, <laughs> розбавляю гарячий чай прохолодною водою. Сьогодні у нас неділя. Щось там від мене втекло. <laughs> Їздила на декілька днів, була в гостях у брата в Києві. Так само проводила в основному час вдома сама, тому що він на роботі. Але принаймні хоча б змінила обстановку. На щастя, цей раз було спокійно, я навіть можу сказати. Але вже вчора, <clears throat> я сумнівалася їхати вчора ввечері чи сьогодні зранку, але ми щось виїхали, вийшли в місто, ну виїхали, <laughs> по факту, бо він же на Борщагівці живе, одній із. От, і виїхали в парку, там десь трошки погуляти. <laughs> Багато про що спілкувалися, врешті-решт, на робочих питаннях трішки закосились. Я думаю, ні, треба їхати додому. <laughs> Теж не хочу набридати своєю присутністю. Сьогодні повертається з відрядження мій чоловік. Кінець моєму спокійному, <laughs> розміреному життю.
В телеграм-каналі поділилась посилання в описі під відео. Поділилась відео з Інстаграм, там, де тушиться картопля з курячим філе у вершковому такому соусі. Купила всі продукти і дуже хочу приготувати. Тому зараз їм і біжу. Ну, не біжу, але треба трішечки поспішити мені. Ну, так як оце ж в мене не було стільки днів, все, що в мене лишалось в холодильнику, я забрала з собою на Київ. От, і виходить, що треба продукти заново всі купувати. Доволі така посередня піца, звісно. Так що такі справи. На вулиці, звісно, вже прохолодно. <clears throat> По осінньому так. Наче сонечко гріє. Але атмосфера все одно така. Я не знаю, як зараз буде по звуку, але будемо сподіватися, що все буде більш-менш нормально. Бо в мене тут і тарілка скляна, і виделка звичайна. Я взагалі <clears throat> не фанат київського торта, і він мені завжди здавався дуже жирний, тому давайте спробуємо. Ну, як раніше мені здавалось, так воно і є. <laughs> Ух, як хрустить.
Ну, як я і очікувала, дуже солодко і трішки, як на мій смак, жирнувато. Я думаю, іноді у кожного з нас є такі думки, хочу купити там цілий торт або накупити купу всіляких солодощів і їсти, поки не знудить. Оце в мене було таке відчуття із цим тортом. Я з'їла буквально декілька шматочків <laughs> і мене вже піджимає. Оцю, цей жирний крем ми точно не будемо їсти. У мене ще тут така конструкція, що чай, звісно, без цукру. М-м. Клас. Так що ті, у кого іноді бувають думки отак от об'їстись чимось солодким, ставте обов'язково лайк, бо я не хочу відчувати себе самотньою. Не знаю, чому я вирішила банан порізати <laughs> з, зі шкіркою, але він тут дуже в тему. М-м. Напишіть, який ваш улюблений, улюблений торт. Я дуже люблю, ну як, не прям дуже, але Наполеон мені подобається. І не кожен такий, що, знаєте, покупний, то, що ти його їси і в тебе аж ці скроні зводить. М-м. Я знаю буквально декілька місць, де його смачно готують.
Зараз їм і розумію, що я все ж таки солоноїжка. <laughs> Мені хоч і хочеться дуже часто солодкого, але м- солоне таке всяке я люблю більше. <laughs> До речі, хотіла вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші підписки, тому що я помічаю, що є люди, які просто лишають смайлик, і, повірте, це така величезна підтримка. По-перше, дуже багато людей лишають мені приємні слова. Є такі, що просто, ну, типу, розсипаються. Ну, типу, прям дуже-дуже приємно, дуже вам дякую за те, що ви лишаєтесь зі мною, за те, що ви підтримуєте мене. Мені, правда, дуже приємно. Якщо у вас є якісь ідеї для наступних відео, що з'їсти, про що поговорити. Якщо у вас є питання, то задавайте їх в коментарях. Сьогодні хотіла говорити, поговорити про е, свою колишню роботу майстру манікюру. Але, знаєте, якийсь такий настрій несерйозний, <laughs> розслаблений. Якщо чесно, мені настільки солодко, що мені хочеться заїсти. Візьму невеликий кусочок. Оце, знаєте, я перед камерою тут трошки повиділувалась, типу мені дуже солодко, туди-сюди. Повірте, зараз я тільки е, зголоднію, цей тортик полетить аж бігом. <laughs> Огірочок. У мене сьогодні все летить з рук. <laughs> Буквально цей торт сьогодні літав. <laughs> Тому що поспішала. Так, оце по пихах, то сьо, не люблю таке. Тому заземляємося. <laughs> Сподіваюсь, у мого Ігорючка сьогодні будуть сили піти десь прогулятись, тому що такий день чудовий. Вже, звісно, прям от просто така мерзлячка. І от прям от по-літньому, по-літньому я не можу вдягтись, але <clears throat> тепло, сонечко, вітерець такий легенький, при тому така, ну от приємна прохолода, свіжість якась. Дуже хочеться прогулятись, дуже хочеться вже е, провести час разом, дуже давно не бачились. От. І сподіваюся, що в нього будуть сили, тому що по факту він виїхав вчора ввечері. І от тільки сьогодні десь до четвертої, до п'ятої години вечора він буде вдома. Напевно, будуть якісь святкові суші. Але знову ж таки проведемо час разом. Так що такі от справи. Сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній формат відео. Вибачаю, що я сьогодні така небалакуча. Обов'язково підписуйтесь, лишайте ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всіх цілую, всіх обіймаю, бажаю вам гарного настрою. Всім па-па!